Немає руху в ваших відносинах з цим чоловіком, тому що є ситуація, яка не від вас залежить. Він бачить вас дуже красивою жінкою, яка знає собі ціну. Він має до вас почуття, він готовий вас добиватися, він цінує вашу природню красу, і він такий роботящий чоловік, чоловік працьовитий. Чоловік якісь ілюзії має, він не розуміє, як буде далі, що в вашому житті відбувається. Ви для нього дуже притягательна, він не може про вас забути. Чоловік за вами наблюдає. Його є якась образа. Можливо, він ображений, тому що ви не обираєте його, тому що ви не зробили вибір. Чоловік однозначно має якісь ноші, якісь переживання, йому щось не дає, не відпускає його якийсь груз минулих відносин. Йому з вами дуже кайфово, дуже добре йому з вами. Ви з цим чоловіком працюєте, або він просто багато працює. Чоловік хоче від вас дитину, хоче бути з вами, хоче, щоб у вас почались нові відносини і нові стосунки.